Вкотре переконуюся, що люди, які мають, скажімо, великі заощадження, добріші. Маю два замовлення, везу. Одне велике, друге маленьке. Щоб ви розуміли різницю великого і маленького, ну, велике в ікс чотири більше. Не буду говорити в конкретних цифрах. Достатньо великі замовлення. Відвожу його, зустрічає мене пані, я їй віддаю замовлення, вона щаслива, отримує, відраховує мені грошенята, бажає мені гарного дня і побільше клієнтів, які будуть робити такі замовлення. Уявіть собі. Я їй також дякую, ми прощаємося на такій гарній ноті. Я лечу окрилений і маю ще інше замовлення на в чотири рази менше. І тільки по телефону я вже чую, що людина негативно до мене налаштована. Ну, думаю, ну, буває, можливо, мені здалося по телефону. Зустрічаю, і вона мені зразу такими поганими словами, що це у вас так дорого, що це ви е, за таку суму так мало даєте. Е, ну, я не хотів з нею вступати, скажімо, в суперечку, доказувати то, чого вона і так не зрозуміє. Е, просто це такі психологічні вампіри. Людина з поганим настроєм вирішила спортити і мені його, так? І їй це по факту вдалося. Мені хотілося її запитати, ну ви ж як замовляли, ви що ж не бачили, що ви замовляєте і в якій кількості? Ну, це вже друга історія. Бажаю вам, щоб на вашому денному шляху, взагалі життєвому шляху, поменше було таких психологічних вампірів, які, коротше, от тако тільки можуть вколоти і налаштувати вас на погане щось. Але я завжди себе беру в руки і вас бажаю, щоб ви себе завжди брали в руки і налаштовувалися тільки на позитив. Посміхалися і сприймали все як, як, не знаю, якусь таку хвилинну, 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 хвилинну негативність в вашому житті. Всім добра.